Проповідуючи, ми несемо світло, і це найпрекрасніше, що можемо робити кожного дня, проживати з сенсом, проповідувати Євангеліє. Сьогодні є багато вчителів, але слухати потрібно тих, які мають досвід, слухати тих, хто передає чисте Євангеліє. Потрібно слухати божественну інформацію, і тоді буде приходити зцілення та відновлення. А якщо занурюєшся в новини, то потім проблем не уникнути. Звести до мінімуму світську інформацію та максимум Слова Божого. Люди, які це приймають, знаходять відповіді, життя, відбувається зцілення на всіх рівнях. Та так само є багато людей, які, будучи в церкві, впадають в релігію, намагаються по-своєму жити і відбувається розлад. Біблія про це попереджує. Коли приходимо до церкви, слухаємо чисте Євангеліє, отримуємо звільнення від всіх проклять, чортів та сатани, але ми в цьому не зростаємо, відбувається проблема. Повертається 7 зліших духів та ще більше закріплюються у людини. Євангеліє від Луки, 11 розділ. Коли дух нечистий виходить з людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, але не знаходячи, каже: «Вернуся до хати своєї, звідки я вийшов». А як вернеться він, то хату знаходить заметену й прибрану. Тоді він іде та й приводить 7 інших духів, лютіших за себе. І входять вони та й живуть там. І буде останнє людині тій гірше за перше. Бог приводить в реальність. А коли люди не з'єднуються з Христом душою, тілом та розумом, не з'єднуються з Богом, відбуваються проблеми. Панічні атаки, страхи, залежності і взагалі шизофренія. Але Ісус говорить, в 7 разів більше чортів, якщо ми не збережемо ту благодать та милість, яку Бог дає. Коли ми приходимо до Бога, нам по милості даний порятунок, а далі потрібно зростати. А люди, які граються в церкву з Богом, відбувається поразка розуму. Запитання лише в якій мірі. Тому що Бог дає мудрість, а якщо ми відходимо від Бога, то приходять чорти та прокляття, і вже неправильно функціонують мізки. Людина думає, що все гаразд, а воно все не так. Без пізнання Бога не буде ні миру, ні благословення. Адже Біблія – це інструкція, як правильно жити, щоб бути щасливими. А якщо ігнорувати інструкцію, то неможливо розібратися з життям. Тому, якщо ви хочете вивчати Біблію разом, напишіть мені. Хай вас Бог благословить.